Вшанували жертв нацизму у Волочиську до Дня пам'яті та примирення представники бойового братерства України поклали квіти на честь загиблих у Другій світовій війні.
Ми підійшли сьогодні, звичайно ж, до монумента пам'яті тридцять дев'ятий сорок п'ятий рік Другої світової війни. Так само тут наші люди, тут наші герої, які в ті далекі часи перемагали фашистів німецьких.
І давні герої, і сучасні. На превеликий жаль, доводиться вшановувати пам'ять не тільки наших дідів, прадідів, але й однолітків. Віталій та Катерина – діти загиблого воїна Івана Лосєва. Його життя обірвалося двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Луганській області. Нащадкам чоловіка випала честь відкривати меморіальну дошку найріднішого. Сліз стримати не можуть.
Ні, я піду і все, буду, хлопці пішли, і я піду. І, і отак воно сталося. І, от. І так і пішов. Прийшли хлопці і сказали, що його немає. Загинув і все. Отак сталося нам. Лишили нас двоє дітей.
Куточок пам'яті розмістили на стіні місцевого будинку культури. По сусідству із дошкою Івана Лосєва Павло Семенов. Хлопця не стало двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року поблизу Миколаївки Луганської області. Йому було лише двадцять чотири.
Він був якраз за кордоном, як розпочалася війна, і приїхав відразу. Так, відразу. Я його просила, щоб він не йшов, бо я інвалід. Він каже: мама, про це навіть мови не може бути. Я йду.
Меморіальні дошки з'явилися за підтримки бойового братерства України. Це роблять не вперше, бо певні своїх героїв мають знати на рідній землі.
Спілкою було прийнято рішення, щоб нагадати державі, суспільству про те, що хлопці віддають життя і вони герої, безпосередньо, щоб пам'ятала громада і для майбутнього покоління нашого.
До заходу долучилися рідні воїнів, односельчани та представники влади.
У нас в громаді від початку повномасштабного вторгнення загинуло вже десять хлопців. І я думаю, що кожен із цих хлопців герой. Герої всі ті, які зараз там стоять, і герої всі ті, які вже поклали своє життя за наше щасливе майбутнє. Тому пам'ять про них має бути завжди, вона має бути вічною.
Кожному пече біль втрати і сповнює гордість за подвиг героїв.
Ми приїхали в село Криштопівка, щоб вшанувати пам'ять двох героїв. І я впевнений, що саме завдяки їм Криштопівка буде жити, процвітати.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.